Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Чи не шокуючим є той факт, що звання Герой України досі має нардеп Юрій Бойко, який був співголовою забороненої нині фракції ОПЗЖ та очолив її правонаступницю платформу «За життя і мир». Саме з цієї причини українці вимагають, аби проросійського політика позбавили цього титулу. Відповідне звернення з'явилося на сайті електронних петицій президента України 12 вересня. Петиція уже набрала понад 25 тисяч підписів та очікує на розгляд голови держави. В умовах повномасштабної війни України з РФ у той час, коли на фронті гинуть сотні кращих синів щодня, вимагаємо позбавити високого звання Герой України Бойка Юрія Анатолійовича, оскільки таким чином ми нівелюємо значимість цієї нагороди, фактично прирівнюючи між собою героїв, що захищають незалежність нашої країни, з тими, хто робив усе, щоб ця незалежність зникла, працюючи в інтересах і на догоду кату Путіну, пише автор петиції лейтенант Гайдай. Найвищу нагороду Бойку, який раніше був членом партії регіонів четвертого року, присвоїв тодішній президент України Кучма. Підписанти звернення до Зеленського вимагають, аби він негайно розглянув це питання та поставив крапку в цьому ганебному рішенні. Зазначимо, навіть після повномасштабного вторгнення Бойко не змінює своєї проросійської риторики та продовжує гнути лінію кремлебота. Він використовує доволі популістські тези, наприклад, що держбюджет слід спрямувати насамперед не на потреби армії та оборони від кровожерливого окупанта, а на соцвиплати учителям, медикам та пенсіонерам. Уся річ у тому, що бідного Бойка до глибини душі зачепив той факт, що роботу його партії, яку з дня заснування спонсорував та очолював Медведчук, заборонено в Україні. Опальний політик вважає, що права його виборців порушуються не військами загарбника, а рішеннями Ради нацбезпеки й оборони. Однак не лише одному Бойку слід приготуватися. Лише за одну добу петиція до голови держави щодо позбавлення нардепів, які представляють опозиційний блок «За життя», мандатів набрала необхідні для розгляду 25 тисяч голосів. А усі сумніви щодо правильності такого рішення доб'є листування колишнього нардепа-зрадника Іллі Киви з його шісткою Костянтином Бідовим, відомим на прізвисько Костя Калоша. Не дивно, що він з перших днів уторгнення перейшов на бік ворога та навіть розглядався російськими окупантами на посаду коменданта села Білогородка на Київщині. Однак усі спроби виявилися марними після того, як ЗСУ погнали агресорів геть з Київщини. Тепер Калоша боягузливо сидить у Молдові, усе, на що він спроможний, це вести безглузді переписки зі своїм дружком-колаборантом Кивою. Одну з таких опублікували активісти IT армії України. Зазначений діалог, очевидно, відбувся у перші дні повномасштабного вторгнення Росії до України. Калуша, який на той момент ще перебував у рідному селі Білогородка Київської області, доповідає босу про хід настання окупантів. Годинники з 5 вибухів чути. Як подумаю, що скоро ви всю цю нечисть вичистите звідси, музика для вух, пише Калоша. Кива запевняє, що через 2-3 дні армія РФ Буде на Банковій. Прийшла їм хана, рознесемо у мотлах петушняру зелену. Колишній нардеп запитує, яка ситуація у Білогородці. Калоша запевняє, усе під контролем. Він із пацани та стволи наготові, загрожує розправою місцевим жителям. Опиратися тут ніхто не буде. На крайняк вб'ю когось на очах у всіх, щоб точно злякалися. Окупантів він називає нашими, яких збирається зустрічати хлібом сіллю. Ківа запевняє, що хохлам кінець, Білогородка після окупації перейде Калоші під керування. Мовляв, він уже домовився про те, з ким потрібно. Калоша радіє, що бос у пошані у Кремлі та що Медведчук за нього з кумом порішав. Насамкінець пише, що чекає вказівок цілодобово. Стільки років чекали, коли ВВ перестане сюсюкатися з украми і роздасть їм усім. Нарешті прийшов цей день, йдеться у повідомленні. Однак, на щастя, день цей не прийшов зовсім, і, як показала історія, не прийде ніколи. А так званий ВВ виявився звичайним терористом та нікчемним диктатором. Точно відомо одне: усі колаборанти та зрадники України поплатяться, у кращому випадку підуть під суд, а у гіршому їх знищать самі ж колеги по Лубовіто РФ, як це сталося зі Стремоусовим. Розплата приходить завжди учасно, хоча й неочікувано. Саме з цієї причини і одіозному Бойку, і скандальному Киві, і усім їх однопартійцям з ОПЗЖ необхідно ой як приготуватися. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також пишіть свої думки у коментарях.